Зараз вони моляться за мир, безхмарне майбутнє наших дітей та захисників держави. А ще, аби Бог припинив зайве кровопролиття і всі повернулися цілими до своїх домівок. Службу в Свято-Покровському соборі правлять священики Української православної церкви Київського патріархату.
З благословення владики Іларіона е, сьогодні відбувається молитва посилена за наших героїв, за наших солдат, за наших захисників вітчизни. Ось, і тому ми раді, що нас запросили сьогодні до Покровського кафедрального собору для того, щоб розділити цю молитву з духовенством нашої єпархії, міста.
Спільно з духовенством милості у Бога просять пересічні рівняни. До храму прийшли віряни різних конфесій.
Я є католичкою з нашого храму Петра, Святого Петра і Павла, але я не могла не підтримати цю молитву. Це дуже хороша справа почалася в нас в Рівному. Я надіюся, що вся Україна підніметься, буде молитися і на кінець нас запанує цей мир, якого ми довго всі чекаємо.
Називається цей захід «Молитвою Матері за мир». Його натхненницею стала рівнянка Лариса Кармась. Жінка сподівається, що найближчим часом до Рівного долучаться інші українські міста.
Якщо буде дуже багато людей збиратися в храмі в один час, можливо, в інших містах, можливо, на полі, і в один час молитися, буде дуже велика сила, яка потім змінить наше життя до кращого, змінить те, що відбувається на сході України. Я прошу всіх молитися.
Перша молитва за мир згуртувала декілька десятків людей. Священики обіцяють продовжувати таїнства, доки не припиниться війна. Всіх охочих помолитися за мир священнослужителі запрошують до Свято-Покровського собору. Тут щодня о пів на сьому вечора відбуватиметься спільна молитва. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».